Вчи українську, горопашний, сказала Оксана Забужко, а я просто переказую слова і кажу так, ми з вами саме цим і займаємося в рубриці «Говори красиво». З двох частин цікаві слова, які вживає Оксана Забужко в своїх творах, а також у житті. Можливо, ви щось знаєте, а можливо, щось вас щиро здивує, тому що українська мова, вона така. Засвоїти цікаві та незвичні для буденного вжитку українські слова допоможе рубрика «Говори красиво». Поїхали! Перше слово – слово «ска́ля». Означає міра, поділка, музична октава або масштаб. Зразу все. Ска́ля. Друге слово довге і складне – пансіона́рність. Від латинського пристрасть. Термін, який означає внутрішньо притаманне кожному етносу прагнення до оновлення та розвитку, здійснюване незалежно від зовнішніх обставин. Пристрасть, вона і в Африці пристрасть. І що тут довго пояснювати? Третє слово від Оксани Забужко – це слово «сана́ція». Означає профілактичний лікувальний захід чи то оздоровлення. Цитата. Країні потрібні письменники для якоїсь елементарної психологічної санації. Має з'явитися армія першорядних літераторів, яка би не лише фіксувала біжучу історію, бо епос нинішньої війни можна буде написати лише через років двадцять-тридцять, а проговорювала б суспільству певні речі, без яких воно просто не розуміє, що з ним зараз відбувається і чому це відбувається, каже Оксана Забужко. Четверте слово – це слово «горопашний». Означає бідолашний. Горопашний – дуже незвичне для мене слово. Ціла література наша горопашна, лиш зойк приваленого балкою в обрушенім землетрусом домі. Я тут, я ще живий, пише вона у книзі «Польові дослідження українського сексу». Якщо ви досі не читали цю книжку, я вам щиро її рекомендую. І останнє на сьогодні слово, але буде ще друга частина, завтра це слово, яке називається, не називається, а слово, яке звучить лотр. Воно означає негідник, розбійник або ж грабіжник. Дайте мені, будь ласка, знати, чи було вам цікаво, чи не надто складно, і чи всі ці слова ви знали. І чекаю вас завтра в другій частині.